Мої вимушені канікули – це історія дівчинки Віри про нову реальність, спричинену війною. Хоча на перший погляд текст книги доволі простий, та в ньому багато міркувань і досвіду. Авторка Катерина Єгорушкіна розповіла, що рукопис створила у Коломиї. Нині ж роботу номіновано на престижну премію «Книга року BBC» і вже готуються переклади за кордоном.
Я є теж переселенкою, переселилась з міста Вишгород Київської області. І коли донечка почала мене розпитувати про війну, власне, з цих діалогів і народилась ідея створити цю книжку. І на початку березня я вже її написала. І це не просто книжка, яка описує події, вона ще надає підтримку, емоційну підтримку, психологічну підтримку дітям і батькам, як прожити ці події. Тому що ми знаємо, що коли стаються якісь дуже стресові події, часом нам бракує слів, ми втрачаємо дар мови, наше тіло стає дуже таке напружене. І тому дуже важливо ці всі моменти гарно проговорити.
Семирічна коломиянка Злата розповіла, що дуже любить читати, тож завітала на презентацію, щоб придбати книгу.
Люблю всі, і казки, і то, що я не знаю, і енциклопедію стару. Дідусь мені приніс з гори, з третього поверху.
Під час презентації книги авторка, психологиня та відвідувачі багато спілкувалися. На заході, окрім психологічних практик, відбулася арт-терапія для дітлахів.
Казки для знайомих дітей і так само для своєї внутрішньої дитини, тобто ті книжки з тими меседжами, з тією емоційною підтримкою, якої мені, можливо, бракувало в тих книжках дитинства. І тому почала створювати такі історії.
Також дітки малювали ангеликів.
Ангел – це добро. А я хочу, щоб в нашій країні було добро, щоб ми виграли, щоб Україна зараз перемогла.
Письменниця є авторкою 18 книг для дітей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».